Мої вітання в ефірі Одеського обласного державного телебачення, телепроект «Багатобарвна Одещина». Ми розповідаємо про життя національних осередків та релігійних громад нашої області. Перш ніж я представлю вам наших гостей, пропоную переглянути невеличке відео, яке дасть нам поштовх для подальшої розмови.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно, чудовий твій небесний храм. Боже, я молюся Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, в книгу життя нас записав.
Ta, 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 brrra. Ja stoję wbrew wszystkiemu i z całej siły krzyczę. Ci, co mi powiedzieli, że to nie moje życie. Nie wierzę w żadnych bożków, co jakoś wyliczyli, ile nam to zostało, ile będziemy żyli. Że nie ma tu przyszłości, że nie ma tu nadziei, że jakaś dziwna karma na zawsze nas rozdzieli. Nie słuchaj nigdy więcej fałszywych mocno tonów ze zła ulepionego bałwana Babilonu. Miej w sobie tę odwagę powiedzieć nie przestanę. Wstawać tak wiele razy, aż wstanę, wstanę, wstanę.
Nie celujcie w głowy pełne snów, nie strzelajcie do serc, którym brak tchu. Nie strzelajcie do ostatnich naszych słów z waszych lęków już.
Moja modlitwa Хай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно, чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав.
Сьогодні наші гості – отець Віталій Кривицький, настоятель храму Святого Петра в Одесі, Анна Петрова, волонтер молодіжного центру Дон Боско, та Катерина Дишель, керівник волонтеріату молодіжного центру Дон Боско. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Такий чудовий кліп ми зараз бачили. Розкажіть нам, будь ласка, історію його створення.
Этот клип был снят в Польше во время нашего отдыха в Закопанах. В нем принимали участие ребята с Украины и с Польши.
А коли це відбулося?
Это было на зимних каникулах этой зимы.
Тобто десь місяць тому, так?
Да.
А як так сталося, що ви потрапили до Польщі?
Нас пригласил проект, нас спонсировали проект польско-украинского обмена. Академия молодежи там была и наш молодежный центр Дон Боско.
Це вже не перша ваша поїздка, так я розумію?
Да, это наша третья поездка такого обмена, потому что обычно она проходит весело, легко и много можно с нее вынести полезного.
Цього разу що вам найбільше запам'яталося?
В этот раз мне больше всего понравились танцы, потому что я была именно в этой группе, и благодаря этому у нас тоже стартует в молодежном центре Дон Боско танцы для всех желающих.
Ви там перебували кілька днів, так я розумію, в Польщі? Жили десь в центрі якомусь, так? Каталися на лижах. Що ще там відбувалося?
Да, мы там проживали 7 дней, мы успели покататься на всех самых больших горках. Несмотря на то, что половина из нас была только начинающих, но мы уже катались как профессионалы. Слава богу, никаких травм не было, ничего серьезного. Жили мы в отеле, все вместе, как бы нас специально перемешивали в комнатах для того, чтобы мы быстрее сплочились.
Тобто польська молодь також там була з вами поруч?
Да, Мы жили все вместе.
Завели, мабуть, друзів собі там, так?
Да, у нас была возможность встретиться со своими друзьями, которых мы приобрели в прошлых поездках, и познакомиться с новыми людьми, познакомиться еще больше.
Там були гуртки, так, в яких можна було займатися?
Да, у нас была возможность, нам дали право выбора по желанию, по душе себе выбрать одно из направлений. Всего было три направления: это танцы, театр и музыка. Я выбрала танцы, потому что и театр, и музыка мне хватает в нашем центре Дон Боско. А танцы для меня было что-то такое новое. В основном вот именно в музыкальной группе у нас были ребята, которые играли на инструментах, это вот ребята с ДЦП. Они как бы озвучивали весь наш клип, а ну, пел наш украинский хор.
Такий досвід спілкування з людьми з ДЦП, так, мабуть, дуже корисно вам в вашій волонтерській діяльності.
Да, и я считаю, что не нужно бояться. Эти дети, они очень открытые. После работы с ними нам захотелось тоже открыть что-то подобное у нас, чтобы ходить, как проведывать их, играть с ними, работать, потому что для них это очень важно, а нам это помогает оставаться людьми.
Так, звичайно. І все ж таки, як було створено цей кліп? Це ваші однолітки із Польщі вам запропонували, чи ви самі, у вас якісь почуття нахлинули, і ви вирішили, ностальгія, можливо, за батьківщиною в той час?
Ну, с нами ездил режиссер, также у нас был и звукорежиссер. И они посмотрели на нашу молодежь, то как мы все, ну, как бы какие мы были дружные, и они решили как-то поддержать еще больше нас, потому что поляки за нас переживали, что у нас происходит на Украине. И мы решили, как и память себе оставить об этой поездке, снять вот такое вот видео, которое не оставит, ну, как бы равнодушным никого.
Тобто ви і там залишили його для своїх друзів польських і привезли додому показати?
Да, оно выложено как бы на Ютубе. Все желающие могут его, ну, как посмотреть?
Увидеть.
Увидеть.
Багато вже переглядів?
Да, там уже более 6 тысяч просмотров.
Ого.
Это даже больше, чем то видео, которое мы снимали летом. Но летом оно было такое более любительское, а здесь оно уже больше профессиональное. Здесь тема, которая сейчас очень актуальна. Тема свободы. На Украине это очень актуально.
А що думають про ситуацію на Україні ваші однолітки з Польщі? Що вони вам казали, свої думки? Вони співчувають, переживають, можливо?
Да, они очень переживают, судя по тому, что им передают те же новости. Не все является правдой, как мы знаем. Они поэтому больше спрашивали нас. Но вот когда мы уезжали, они звонили чуть ли не каждый час, потому что очень переживали, как мы доберемся. И когда мы уже приехали, даже вот сейчас мы же с ними еще общаемся, так как мы обменялись контактами, скайпами, Они спрашивают: "Ну что там у вас все тихо, когда вы к нам приедете?" Потому что мы хотим, чтобы они приехали к нам, но для этого должен быть мир, чтобы в безопасности они были.
Так, звичайно. Ну, а якщо не враховувати от ситуацію, яка зараз в нашій країні, взагалі однолітки ваші польські відрізняються від українських таких самих молоді, підлітків? Інтереси ті самі чи, можливо, якісь є?
Нет, интересы, мне кажется, у всей молодежи одинаковые. Их главное направить просто в правильное русло. Так как там люди, ребята были очень открытые, с ними было очень легко найти общий язык, несмотря на то, что разницу в языке. Не все знали польский, не все знали тот же русский, и все равно мы находили общий язык, никаких конфликтов у нас во время поездки не возникало.
Розуміли один одного, так?
Да, буквально с полуслова, даже когда там просто сидишь за столом, за тем же обедом, и просто тебе нужен хлеб, ты так посмотрел, и тебе его уже как бы дают, так приятно, и то же самое их тоже с полуслова понимаешь. А когда катались на лыжах, там, то они ну, там кто-то из их ребят упадет или из наших, спокойно останавливались, снимали свои лыжи и шли, помогали.
Ваша поїздка відбулася тому, що ви волонтер молодіжного центру Дон Боско, так я розумію? Вас запросили як волонтера саме.
Да.
А давайте поговоримо більш детально про молодіжний центр. Отець Віталій, коли він був закладений?
Молодіжний центр Дон Боско був закладений в 2000 році.
То вже 15 років діє в Одесі.
Так є, так є. Був закладений як одна з наших форм діяльності як салезіян, про що ми колись говорили так само В нашій студії.
в нашій студії.
Так. Ми обираємо собі в тому чи іншому місці, де ми працюємо, обираємо собі цю форму діяльності. Це може бути школа, це може бути парафія, може бути якась інша форма діяльності, навіть доходячи до університетів, тут вищих навчальних закладів. Молодіжний центр був такою певною відповіддю наприкінці 90-х років, початок 2000-х.
Важкі часи були, так.
Так, коли, наприклад, та сама молодь не мала місця, де реалізуватися. Молодь потрапляла в певні, будемо говорити, ситуації некорисливі для їх майбутнього життя. І тоді таким певним рішенням було закласти таке місце, в якому вони можуть провести своє дозвілля, але в якому так само можуть себе реалізувати. Ми почали говорити про кліп, який був знятий, власне, волонтерами нашої організації і так само сумісним таким проектом з Польщі. Він показує, власне, цей час дозвілля, під час якого можна зробити щось корисливе. Корисливе, будемо говорити, добре, яке може навчити як самих учасників, так і інших людей, які потім цей кліп будуть дивитися. На підставі цього кліпу я би, може, так зробив певну проекцію на діяльність самого молодіжного центру, де люди можуть зайнятися якимсь, будемо говорити, цікавим моментом, як говорила Аня, якимсь проектом, в якому відкриють щось свого. Тобто колись, може, ніколи цією справою не займалися. А тут є така нагода, є проект, який, може, проплачує якийсь благодійний фонд А люди, приймаючи в ньому участь, можуть себе реалізувати. Тобто це вкладення, будемо говорити, навіть, може, грошей, зусиль, бо не тільки можна міряти справою самих грошей, воно потім, якби так, віддзеркалюється в цій людині, в її майбутньому житті. Молодіжний центр так само і в 2000 році знайшов такі певні напрямки. Перше місце зустрічі з молоддю – це було кафе, яке не ставило на собі завдання заробити якісь кошти, або люди, які приходили, щоб там смачно з'їсти.
Поїсти.
Йшлась мова про чай, каву, капучино, яке можна було придбати за, ну, копійки, щоб тільки повернути їх кошти.
Символічно,
Так є, так є. Але головне було спілкування. Та, наприклад, та чи інша цікава гра, в якої, наприклад, люди можуть побавитися в тому самому молодіжному центрі, розвиваюча гра, той чи інший цікавий фільм під час відеоклубу, так званого. Така чи інша тема, інколи важка тема, під час дискусійного клубу. Тобто такими заходами було наповнений цілий тиждень праці молодіжного центру.
Тобто він працює цілий тиждень, без вихідних?
Так, Так, кожного дня було введено один вихідний день, до речі, понеділок, наприклад, щоб, наприклад, навіть в суботу і неділю молодь, яка шукає місце дозвілля, так, то вона може себе в молодіжному центрі знайти.
Ну, коли є час.
Крім цього, ми приймали такі танцювальні студії, театральні студії, яких не були, будемо говорити, навіть засновниками, але давали можливість цій чи іншій організації, гурту розвиватися.
Давали місце, де вони могли тренуватися, так?
Так, але так само дбали про таку можливість інтеграції. Тобто, наприклад, об'єднання потім цих самих груп, як, зрештою, знову повернуся до кліпу, де ті, хто співають, ті, хто вміють грати, танцювати, можуть зробити щось спільного, що під час певних таких заходів воно відзеркалювалося. На сьогоднішній день практично молодіжний центр, як благодійний фонд. Вчора, до речі, при міському голові нас прийняли до координаційної ради, власне, благодійних і громадських організацій. Він продовжує таку саму діяльність в різноманітних таких проєктах. Проєктах, які проводять, звісно, і вихователі молодіжного центру, люди, які постійно в ньому знаходяться, але так само і такий волонтерський состав цієї команди, такий гурт, команда, так, яка допомагає.
які роблять Це безкоштовно від чистого серця.
Так є. Так є, так є.
У нас зараз в студії Катерина, яка керівник волонтеріату Дон Боско. Катерина, розкажіть нам, будь ласка, більш детально про роботу волонтеріату.
Я курирую волонтериат уже второй год, и мне есть чем сравнить деятельность наших волонтеров. Именно в последний год деятельность волонтеров стала более активной, волонтеров стало больше, у нас есть около 20 человек, которые постоянно готовы готовить какие-то мероприятия и в них принимать участие.
А якого віку волонтери у вас?
Это молодежь в основном возрастом от 18 до 25 лет. Есть несколько взрослых людей, но у них специфика деятельности несколько иная, они больше занимаются какими-то занятиями с детьми конкретными, стационарными. А волонтеры молодежь постоянно пытаются свои идеи воплотить в реальность и приготовить мероприятия, которые могли бы помочь той аудитории, на которую они направлены. Вообще, в принципе, я считаю, что волонтерство, оно решает такие важные задачи, особенно на сегодняшний день в нашей стране, и пытается помочь решить проблемы, которые возникли у людей в Украине. И наше волонтерство тоже не исключение. Ребята очень открыты и очень хотят постоянно дарить праздник детям, которые в этом очень сильно нуждаются. Потому что лично мне это дает возможность реализовать свой потенциал, получить опыт и, то есть обменять свое свободное время на тот ценный опыт, который я могу применять в своей деятельности и дальше.
Що вам це дає особисто, робота волонтером? Дуже такі дорослі у вас думки.
Именно Я по своей специальности, профессии психолог, и, в принципе, работа с детьми, она связана с моей специальностью, и это как раз то, что в кругу моих интересов. Но волонтеры у нас очень разные, и не все по образованию педагоги и психологи. Мы стараемся учесть интересы каждого из них, чтобы для каждого волонтера в первую очередь было важно и интересно делать то, что они делают. То есть, когда ты понимаешь, что ты хочешь, у тебя горят глаза, то и та аудитория, на которую это направлено, она тоже загорается и тоже с удовольствием проводит время с тобой. Вот, например, ближайшие мероприятия, которые мы готовим, это творческие вечера, это субботник и самый главный проект, который на сегодняшний день есть у нас в фонде и который пытаются реализовать волонтеры, это работа с детьми-переселенцами. На сегодняшний день в нашей стране самые актуальные две проблемы — это война и переселенцы. И так как у нас есть волонтериат, есть готовые люди, которые могут создавать проекты и их реализовывать, то хотелось бы, конечно, это совместить с той актуальной темой, которая у нас стоит.
И возникла идея создать комплексный проект, в котором могут задействованы быть специалисты и помогать им волонтеры для того, чтобы детям-переселенцам создать условия для корректировки тех проблем, с которыми они столкнулись. То есть в первую очередь этот проект носит психологический аспект, это работа с психологами и это занятия по арт-терапии, то есть творческое развитие ребенка, с помощью которого он может выразить свои эмоции. Конечно, в первую очередь дети-переселенцы выражают негативные эмоции, им нужна поддержка, и есть возможность поработать с этим. И это английский язык и физическое развитие. То есть проект такой комплексный: работа с эмоциональной сферой, работа с интеллектуальной сферой и работа с физической сферой, для того, чтобы личность ребенка развивалась целостно и гармонично. Этот проект сейчас, ну, действует уже второй месяц, он проводится стационарно на базе нашего фонда. Каждую субботу с 12 до 3 родители переселенцев могут привести своих детей и оставить их на это время, и быть уверенным, что с ними будут работать специалисты, и этот опыт пойдет им на пользу. Дети получают возможность общаться в группе других таких же детей, которые переехали, которые оказались в новой ситуации. Они не замыкаются в себе, они общаются, и это очень важно. Родителям тоже есть возможность получить обратную связь от специалистов, выговориться, их выслушают.
Звертаються і дорослі, так, до психологів?
Да, обращаются. Сначала очень закрыто себя ведут, конечно, это можно понять, и тому есть объяснение, но со временем, когда они видят, что ребенку здесь хорошо, и ребенок хочет приходить, то, конечно, им хочется получать обратную связь. И это тоже очень важно, что родители видят, что они могут пообщаться с такими же людьми, как и они, другими, которые столкнулись с этой проблемой, видят, что они не одни такие и что ее можно решить вместе и сообща. Вот. И дети, конечно, тоже получают огромное удовольствие. Мы стараемся сделать занятия очень интересными, приятными для них, чтобы.
А вам самим цікаво спілкуватися з дітками, переселенцями?
Мне очень нравится работать с детьми в принципе. И особенно нравится работать с детьми, у которых действительно есть какой-то запрос на такую работу. Потому что многие дети, которые, в принципе, мало в чем нуждаются, я говорю сейчас про этих детей, они особенно, можно так сказать, даже избалованы каким-то вниманием со стороны, и они могут подвергаться постоянно своим эмоциям и мотивам, что я лучше пойду.
Тут вже Інші проблеми виникають, так?
Да, другие ценности, другие проблемы. Что касается детей-переселенцев, Нет никаких сомнений, что им это нужно. Нет никаких сомнений, что это идет им на пользу. Я вижу результат, и мне очень приятно, что эти дети попали к нам. Я считаю, что и для них это очень хорошо, и что это хоть как-то, хоть немного поможет им справиться с теми проблемами, с которыми они столкнулись. Потому что очень важно проработать все эти проблемы, страхи, тревожность, которые возникают у детей в связи с ситуацией в стране. Я вижу их глаза, я вижу, как им нравится проводить время друг с другом, у них уже появились друзья. У нас есть уже две группы детей. Сначала мы рассчитывали на одну, которая делится по возрастам, то есть у них в каждой этой группе есть свои общие интересы и ценности, и им интересно вместе. И для меня, конечно, это полезный опыт, для, ну, видеть, как именно можно организовать полезным образом деятельность для этих детей и какой результат оно приносит.
Тобто цей проект триватиме і надалі, так? Щосуботи можуть батьки приводити своїх дітей до вас в центр Боско. Скажіть, можливо, адресу, можливо, не всі наші глядачі знають.
Наш молодежный центр находится по адресу улица Малиновского, 35А. Каждую субботу с 12 до 3 родители могут приводить своих детей. Этот проект рассчитан на долгосрочное время, и мы будем надеяться, что дальше это будет тоже успешно функционировать. Каждую Субботу у них есть 3 часа работы.
Англійська мова.
Первый час английский язык, второй час арт-терапия, третий час физическое развитие. Кроме того, если какие-то дети нуждаются в индивидуальной работе с психологами, эта работа тоже предоставляется, и консультации родителям. То есть в процессе еще помимо общей программы прописывается индивидуальная программа для каждого ребенка.
Чудово. Анна, ви теж берете участь у цьому проєкті?
Да, я помогаю девочкам на занятиях арт-терапии.
Ви теж психолог, так?
Нет, я за специальностью, я еще учусь, я будущий фельдшер.
Можливо, якісь у вас нові проекти будуть в молодіжному центрі, ви розповісте нам?
Хотів би, може, спочатку може, продовжити, що було сказано.
Давайте, Давайте продовжимо.
і, Так скажу, трошки розширити ці межі. Цей проект, про який, власне, Катерина розповідала, є одним із проєктів цілого молодіжного центру. Як я казав з самого початку, молодіжний центр покликаний є до того, щоб відповідати на потреби молоді. І в одної з таких, один із записів, власне, в статуті є таке слово «акумуляція персональних, матеріальних, інших засобів для реалізації статутних цілей. І сьогодні ми маємо відповісти на ті, будемо говорити, проблеми, потреби, які конкретно сьогодні з'явилися, наприклад, в нашій державі. Питання, власне, проблеми переселенців.
Актуальні питання,
так? Це актуальне питання на сьогодні. Проект почався зовсім з іншої сторони, більше з допомоги, матеріальної допомоги, ділилися речами, продуктами харчування, приходили ті самі люди. Але потім, власне, так проект повернувся в таку сторону, що знайшли тих дітей, які потребують не тільки одежі і, будемо говорити, засобів, щоб прожити, хліба такого насушного, але так само праці, наприклад, психолога.
Розвитку якогось.
Так, праці тих самих волонтерів, про яких ми говорили, вони не обов'язково є педагогами і психологами, наприклад, але це є людина, яка завтра стане матір'ю, батьком, правда, і сьогодні має можливість добрі якості в собі розвити. І, власне, якщо з цього виходити, мало б сказати, що всі інші проекти, які, власне, відбуваються, вони тому самому служать. Важко зараз перерахувати якби всі ті проекти. Ми так само доходимо до слідчого ізолятору, до, знову-таки, неповнолітніх, які там, власне, перебувають.
За ґратами опинились.
Так є. Для певних, власне, розмов, такої певної духовної допомоги. Маємо на місці ті самі гуртки арт-терапії, чи такі чи інші вечори, вони реалізуються на кожен день.
Це кожна дитина, молода людина може прийти до вас і взагалі безкоштовно займатися на цих гуртках.
Так є. Так є, так є.
Так?
Є то саме кафе, є ті самі гри.
Залишилось, так, з самого початку.
Так є. Є праця, наприклад, співпраця зі скаутами. Є різноманітні такі, будемо говорити, засоби, які на щодень, будемо говорити так, виповнюють, власне, цю програму, і кожен може знайти себе, знайти то, що цікаво, власне, йому. Якщо, наприклад, зустріч з дітьми-переселенцями, ми говорили, це є справа суботи, то в кожен інший день є інші засоби, напевно, треба колись відвідати наш дім Маліновського 35А.
Так, звичайно. Приїхати і зняти роботу.
Так, і просто побачити, де можна знайти себе, де можна знайти, власне, можливість реалізуватися.
Найближчі якісь, можливо, нові проекти.
Буквально в следующую субботу, вот в эту даже субботу у нас субботник, то есть мы хотим с помощью этого мероприятия, во-первых, быть полезным территории, на которой проходят все эти проекты, ее почистить и убрать, а во-вторых, сплотить наших волонтеров и сделать еще более сплоченную команду. И через неделю после этого мероприятия у нас будет творческий вечер, который будет посвящен весне, любви, поэзии, романсам И на этот вечер могут быть приглашены все желающие, кому интересно.
В який це час буде відбуватися?
Это будет проходить в 6 часов вечера в субботу, вот, 28 марта.
В центрі Дон Боско,
В центре Дон Боско, да, такое, скажем, наши Волонтеры, они очень творческие, многие из них поют, остальная часть читает стихи, танцует, и у нас будет такой мягкий танец, вальс классический, потому что сейчас пост, и мы тоже не хотим нарушать никаких канонов.
А хто ж там буде співати, читати?
Вот, все будет очень так спокойно, душевно, для того, чтобы было приятно провести время вместе. И, конечно же, нужно прийти в платье для девушек, Да, и в костюме для парней, для того, чтобы это было еще более атмосферно.
вбранні, так?
Скажем, Ну, творческий вечер, но в таком стиле, да, не то, что прям вот такой аж бал, потому что, как я уже говорила, сейчас пост, но, тем не менее, этот вечер
Весняний бал. Дрес-код, тим не менше, є.
Так, бо це не є захід, будемо говорити, тільки зі сторони, якби так, розважальний, що, власне, як підкресла, може, не той невідповідний час для цього.
Да, да,
Але, і друге питання, то що ми не запрошуємо якийсь там надзвичайних зірок, що вони показали себе, тільки питання, щоб цю, ну, може, погане слово, зірку відкрити в собі, правда? Але цей талант, це можливо відкрити, власне, кожен, чи то волонтер, чи
те, що ви казали, що не робив ніколи раніше, а прийшла ситуація.
так є, так є, Так є. І, власне, молодіжний центр в цьому випадку реалізує своє призначення. Тут благодійний фонд допомагає людині не тільки отримати, будемо говорити, засоби для виживання на сьогоднішній день, так, хліб насущний, але, власне, реалізувати себе, що потім можна розвивати до наступного майбутнього життя.
Ну що ж, можна запросити одеситів на цей вечір. Дякую вам за таку цікаву бесіду, за вашу роботу, яку ви проводите. Хочеться побажати вам лише успіхів, натхнення в вашій роботі. Це був телепроект «Багатобарвна Одещина». Зустрінемось за тиждень.